Понимаете, не может мужчина, я вам дальше буду показывать такие руки, да, с забитыми руками, татухами, кольцами, часами ездить на Форде Фокус, например.
Ну да, зараз обідно стало за Ford Focus. Класна тачка, хетчбек. Якщо татуювання, то щось треба вже таке, я не знаю, Октавію. Я...
Почему? Да потому что это не его акцентуация машин.
Всіх, у кого Ford Focus, а ну швидко подивились на свої руки. Якщо там, не дай Бог, кільце якесь або годинник, ми ж в дев'ятнадцятому сторіччі живемо. Уявляєте, якщо от у людинки годинник, то це якийсь багатій. Заможних країв приїхав. Годинник коштує від ста гривень, нічого?
Да, он будет ездить обязательно на Бэхе.
Рубрика «Дуже консультант в салоні Ford». А можна фокус подивитись? Ні, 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 дружище. Тобі в інший салон.
Он будет ездить там, не знаю, на каком-то кабрике Мерседесе.
Пізать! Я забув вже, коли в останній раз бачив кабрик Мерседес.
Он будет ездить даже и на Тесле.
Діма!
Потому что на Тесле обычно ездят очень спокойные мужчины.
Ну да, да. Там же ж якраз розгін три і дві секунди до ста. Саме, знаєш, для таких вже передпенсійного віку. Собі десь спокійно поїхати, тут постояти, там постояти. Угу. Dual Motor Long Range.